Інформую про важливі події, що відбулися в області упродовж цього тижня. На жаль, ворог продовжує завдавати масованих ракетних ударів по території України. Але завдяки нашим силам безпеки та оборони в області ситуація стабільна. Продовжуємо підтримувати наших захисників. Передали на потреби однієї з військових частин області два автомобілі для виконання завдань за призначенням. Дякую всім, хто допомагає, наближаючи нашу перемогу. Працюємо над реалізацією пілотного проєкту «Інститут помічника ветерана». Новий формат роботи буде запроваджено у Вінницькій, Хмільницькій, Гайсинській, Тульчинській, Жмеринській та Могилів-Подільській громадах. Тут будуть створені сервісні офіси у справах ветеранів. Їх основне завдання – координація державних, регіональних та місцевих програм підтримки ветеранів та їх сімей, а також забезпечення роботи помічників ветеранів. Цей проект – це ще один крок на шляху до трансформації ветеранської політики в Україні. Штаб територіальної оборони Вінниччини продовжує проводити системні заходи з базової підготовки населення до національного спротиву. В країні триває війна, тому кожному, кому поставлені чіткі завдання, які обов'язкові до виконання, і до складу добровольчих формувань залучені жителі громад, працівники підприємств, установ, організацій, які відповідно до чинного законодавства не підлягають призову до лав ЗСУ та за станом здоров'я можуть виконувати завдання бійця добровольчого формування територіальної громади. Безпека у пріоритеті. Калинівський райвідділ поліції облаштували систему контролю за дотриманням прав людини Custody Records. Це вже 10-й підрозділ Нацполіції регіону, де запроваджено автоматизований облік дій із затриманими особами. Приємно відзначити, що Вінниччина сьогодні є найкращою серед регіонів у впровадженні Custody Records. Налагоджуємо міжнародне співробітництво. Цього тижня відбулася зустріч із представниками делегації Сполучених Штатів Америки, керівниками консалтингової агенції PAS LLC, вдячні за надану допомогу та продовжуємо співпрацю в напрямку підтримки і розвитку медичних та соціальних закладів регіону. Цього тижня керівники Укрзалізниці та Залізниці Молдови підписали на Вінниччині меморандум. Він передбачає реалізацію проєкту з відбудови залізничного коридору через територію Республіки Молдова. Це знакова подія для Вінниччини та України загалом та стане ще одним прогресивним кроком у сфері торгівельно-економічного співробітництва з нашими європейськими партнерами.
Це важливо як з точки зору стабільності та захищеності, так і з погляду на зростання експортних можливостей України в майбутньому. Серед важливого в галузі охорони здоров'я медики інсультного відділення психоневрологічної лікарні імені Ющенка отримали діамантову відзнаку ESO Angel. Нагороду нашим фахівцям вручили на Мюнхенській конференції Європейської організації інсульту. Це важлива відзнака для медзакладів за надання вчасної, фахової та сучасної допомоги пацієнту при інсульті. Дякую нашим лікарям за врятовані життя. Сьогодні також у пріоритеті забезпечення доступності адмінпослуг на місцях, громадах тривають робочі наради щодо створення центрів надання адмінпослуг. Відкриття нових ЦНАПів надасть можливість громадянам швидко і якісно отримувати необхідні адміністративні послуги безпосередньо у своїх громадах. У Міжнародний день захисту дітей відкрили в області новий креативний простір «Щедрик». Це майданчик змістовного, активного дозвілля для всіх, без винятку дітей, в тому числі і внутрішньо переміщених. Зараз в області їх проживає майже 50 тисяч. Попри війну, ми маємо зробити все, щоб зберегти дітей та захистити їх права. Також 1 червня в області погасили марку «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Щороку 4 червня у світі відзначають Міжнародний день дітей безневинних жертв агресії. Під час всеукраїнської акції «Голоси дітей» вшанували пам'ять маленьких українців, які загинули внаслідок війни. 14 липня 2022 року на площі Перемоги у Вінниці внаслідок терористичного удару загинуло троє дітей. Вічна пам'ять загиблим, співчуття рідним та близьким. Дякую силам оборони та безпеки України, які роблять все можливе, щоб захистити українських дітей і забезпечити їм майбутнє без війни. Дякую кожному і кожній, хто наближає нашу перемогу.